Привіт, малята! А ви знаєте, чому на землі бувають дні та ночі? Ні? Тоді давайте з'ясуємо. Наша планета Земля – це велика куля, і вона обертається навколо Сонця. Сонце дає Землі світло та тепло. Наша планета завжди рухається і ніколи не зупиняється. Але ми не бачимо та не відчуваємо цього, тому що на Землі все рухається разом з нами. Це так, як ви їдете на машині. Ви сидите у кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Земля обертається навколо Сонця, ще й крутиться навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюси Землі. Зміна дня і ночі і відбувається від обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той час, коли інша частина знаходиться в темряві, бо промені Сонця не потрапляють на неї. Там, де частина Землі повернена до Сонця, наступає день, а на тій, де Сонця немає, ніч. Коли Земля обернеться навколо своєї осі, проходить день і ніч, тобто доба. Вранці ми бачимо, як на сході сходить сонечко. В цей час наш бік Землі повертається до нього, і в нас настає ранок. Ввечері сонце на заході. В цей час наш бік Землі відвертається від сонця, і в нас настає ніч. А що відбувається на другому боці Землі, коли в нас день? Так, в цей час там настає ніч. А коли в нас ніч, на іншому боці Землі настає день. Дітки, а ви знаєте, куди вдень ховаються зірки? Насправді вони нікуди не ховаються. Вдень зірки залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, тому що сонячне світло настільки яскраве, що зірки нам здаються невидимими.